Тема сьогоднішнього уроку – карти і геоінформаційні системи. Існує багато географічних карт різного призначення, що зумовлює потребу в їх класифікації. Класифікація карт – це поділ їх на види за певною ознакою. Класифікація карт за різними ознаками потрібна для швидкого пошуку необхідної інформації, укладання каталогів, переліків карт, а також для створення картографічних інформаційно-довідникових систем. Карти поділяють за масштабом на великомасштабні, середньомасштабні, дрібномасштабні, за змістом загальногеографічні, тематичні, за охопленням території, карти світу, півкуль, материків, країн чи міст, і за призначенням науково-довідкові, культурно-освітні, туристичні, технічні, навчальні. За змістом карти поділяють на тематичні і загальногеографічні. Найбільш поширені загальногеографічні карти. На них зображені форма земної поверхні, рельєф, гідрологія, моря, ріки, озера, болота, населені пункти, шляхи сполучення, державні кордони і адміністративні межі, об'єкти господарського і культурного призначення тощо. Тематичні карти детальніше висвітлюють певну частину змісту загальногеографічних карт, наприклад, густоту населення, рослинний покрив, або показують те, чого немає на загальногеографічних картах, наприклад, ґрунтовий покрив, геологічну будову, клімат, тваринний світ. Серед тематичних карт є карти природних явищ, до яких належать карти кліматичні, геоморфологічні, ґрунтові, рослинності і карти суспільних явищ, карти населення, економічні, політичні, політико-адміністративні, адміністративні, історичні карти. За призначенням розрізняють карти для цільового використання або для певної групи споживачів. Вони відрізняються від загальногеографічних і навіть тематичних вузькоспеціалізованим спрямуванням змісту. Прикладом таких карт можуть слугувати навчальні, туристичні, навігаційні, довідкові, кадастрові, спортивні карти, карти для людей із вадами зору тощо. За охопленням території розрізняють карти світу, півкуль, материків та їх частин, океанів і морів, держав їх частин, областей, районів тощо. Залежно від масштабу, карти поділяють на великомасштабні, масштаб їх від 1 до 200 тисяч і більше. На середньомасштабні масштаб 1 від 2 до 200 тисяч до 1 до 1 мільйона та дрібномасштабні масштаб більше від 1 до 1 мільйона і дрібніше. Різні карти об'єднують у географічні атласи. Атлас – це систематизоване цілісне зібрання карт. Так, карти навчального атласу для 8 класу ілюструють теми курсу «Україна у світі». Нині карти й атласи видають не тільки на папері, а й на електронних носіях інформації і візуалізують на моніторі комп'ютера. Електронна карта, крім власне картографічного зображення, наповнена ще й текстами, схемами, таблицями, графіками, діаграмами, фотографіями, а також аудіо та відеоматеріалами. Наприклад, навчальний електронний посібник «Фізична географія України» складається з серії електронних карт, кожна з яких є не просто копією карти з паперового атласу, а й містить перехресні посилання, динамічні зображення, звуковий ряд. Сьогодні набули популярності картографічні онлайн-сервіси Google Maps, OpenStreetMap, Wikipedia тощо, що є в інтернеті. Кожне таке інтернет-джерело – це електронна карта і супутникові знімки всієї земної поверхні або окремих країн. Картографічні дані на них постійно оновлюються. Сервіс Google Карти уможливлює охоплення усього світу з переглядом тривимірного зображення земної поверхні. Масштаб зображення можна змінювати. Користувач має змогу прокладати маршрути від свого будинку до дрібних пунктів призначення, дізнаватися про розклад руху громадського транспорту. За допомогою цього сервісу можна пройтися вулицями міст у тривимірній проекції. Wikimapia і OpenStreetMap поєднують докладну електронну карту світу, довідник об'єктів на ній і вікітехнології – це онлайн-інструменти для редагування. Як і в Вікіпедії, більшість об'єктів на карту і нотаток до них додають зацікавлені користувачі. Вони постійно вносять дані про дороги, стежки, вокзали, кав'ярні, магазини та інші об'єкти. Зміни і виправлення може робити будь-хто. Достатньо лише знати місцевість, назви вулиць, характеристики шляхів, номери будівель тощо. Зазвичай мешканці району краще за досвідчених картографів знають, що відбувається на їхній території. Поки ви читаєте ці рядки, просто зараз люди по всьому світу додають дані про місцевість, де вони живуть, розширюючи інформацію на карті. Так відбувається її постійне оновлення. Ви можете обрати на ній будь-який об'єкт і отримати його опис. Мета цих проєктів – нанести на карту всі об'єкти на Землі і зібрати про них якомога повнішу інформацію. По суті, це географічні онлайн-енциклопедії. Усі дані на Вікімапії і OpenStreetMap є відкритими, загальнодоступними і безкоштовними. Ви можете використовувати їх з будь-якою метою. Картографічні інтернет-джерела значно розширюють межі пізнання світу.
ГІС – це спеціалізовані програми, засоби збирання, зберігання, перетворення, відображення і поширення різноманітної доступної інформації з виведенням результатів з їх геопросторовим прив'язуванням на екран. ГІС візуалізує інформацію у вигляді електронних карт, а також таблиць, графіків, діаграм тощо. Організовує і керує даними, моделює, прогнозує певні природні соціально-економічні явища. Геоінформаційні системи застосовують у багатьох галузях народного господарства, зокрема для класифікації ґрунтів, природних ресурсів, для прогнозування майбутнього врожаю, стихійних лих, для складання електронних планів міст, районів, країн, схем руху транспорту. Глобальна система визначення місцезнаходження, тобто система позиціонування або GPS, це супутникова радіонавігаційна система, за допомогою якої визначають точне місце розташування об'єкта, а також швидкість і напрямок руху даного об'єкта в будь-якій точці земної кулі в певний час, незалежно від погодних умов. GPS має три складові – космічну, системи контролю та прийняття даних. Космічна частина GPS включає 24 супутники, які обертаються навколо Землі шістьма орбітами. Отже, у будь-якій точці земної кулі в будь-який час можна спостерігати не менше чотирьох супутників, необхідних для визначення просторових координат – довготи, широти і висоти об'єкта. До системи контролю належать станції, розташовані на кількох точках Землі. Вони стежать за роботою супутників і коригують їх в разі потреби. Система приймання даних – це GPS-приймачі, які отримують сигнали із супутників. Приймачі можуть бути вмонтовані в комп'ютерах, мобільних телефонах, дитячих іграшках, професійних пристроях тощо. Навігаційні системи використовують військові, моряки, льотчики, автомобілісти та інші.